Гей-гей-гей! Мої вам гратуляції! Я рада, що ми таки зустрілися. Хто я і хто ми? Я та, хто буде розповідати вам багато всього цікавого. А він буде допомагати мені і вам. Ви будете знати небагато, як і ми. Та і плану у нас немає. Ми просто ем, два, дві, на дві, три, чотири, чотири активні істоти, котрі хочуть вести канал на Ютубі. Познайомимося? Я Леся Копченко, Крук, Ворона, Каркі. Він Лорі. Я іноді його зву Горобчиком. Він Кані, Лис або Кіцуне. Я людина. Він частково химера без перевертності. Е, е, якщо більш зрозуміло, він не людина і не птиця, щось середнє. Кані перевертень, а Нарт, ну, просто сова. Ви будете тут чути голос Лесі теж, бо я не маю голосу. Я можу видати звуки, проте основне моє спілкування через думки, а всілякі пристрої не вміють читати такі хвилі, тільки звукові або візуальні. Якщо трошки легше, я буду казати за нього майже постійно. Можливо, іноді буде просто текст або озвучка його голосу за допомогою ШІ. На найближчий час у нас ідей для відео особливо немає, проте перше відео я планую у всякому разі. В основному тільки я, бо Лорі не цікавиться таким, він ніжна птичка. Кані, можливо, мені допоможе, але я не впевнена. Зробила відео, відео по кріпі. Воно вже готове, фактично там сценарій готовий, залишилась тільки візуалка. На візуалку насправді витрачається дуже багато часу. Я нагадаю, хто це, що це, звідки притопталося, проте основним посилом у відео буде Укркріпі. Який відсутній! Вау! Здивування просто немає меж. О, що? Звук, що, що таке? О, мені Нарт дала те, що можна було б зробити. Ага, то від Лорі. Цікаво. Стає страшно. Ем, так. <clears throat> Тож, що можна зробити? Казка. Ну, можливо, можливо. Розбір чогось, у чому Леся знається. Я надто малому знаюся Лорі. Відпадає це, на жаль. Пісні. І що ти пропонуєш? Щоб я співала? Ти чого киваєш? Ти? <clears throat> Гаразд, пішли далі. Озвучка. Я думала, інший канал під це. І, до речі, Горобчику, озвучення, а не озвучка. Колискові? Можливо, проте я ж не співаю.
Звуки. Вибач, вибач, що? Звуки тварин у твоєму виконанні? Продемонструй. Ось. Лорі. Що? Таня, ти чого хочеш? Якого чорта? Гаразд. Я навіть це спеціально не виріжу. Ось так з мене знущаються, розумієте? Так, добре. Інтерв'ю з твоїми, ну, логічно, моїми персонажами. Можливо, цікаво, як би Дженніфер відповідала на мої питання. Це реально цікаво. Філософія. Та як та, що вночі? І як я то пам'ятаю? Ну, гаразд, нехай. Окей, так. <clears throat> Ну, якщо підсумуємо, по суті, можна буде зробити казки, чи щось таке, чи інтерв'ю. Чи я не знаю, чесно. Можливо, тут навіть на цьому каналі будуть якісь фільми. Я ще не впевнена.
І звуки тварин.
Зараз як покаркаєш у мене, у вікно вилетиш. Я ж кажу, я це спеціально не виріжу. Ось спеціально, бо монтажер я. Я спеціально це не виріжу. З першого цього, з першого відео було зрозуміло, як з мене знущаються. От, ну, як, як так можна? Як так можна? Так, гаразд. <laughs> У будь-якому випадку. Думаю, що це і буде кінцем нашого відео. Бо мені час, я думаю, їм крила підрізати. А що тікаємо? А що тікаємо? І втікли, головне. Так, гаразд. Тож, усім гарної доби та будьте у безпеці. І зволікайте на звуки повітряної тривоги. Bye-bye!